Для Сєвєродонецька виставка із бабусиної скриньки не нова. Подібні експозиції у місцевій галереї мистецтв вже виставлялися.
3 роки тому у цьому залі відкривалася виставка, яка носила саме таку назву. Але тоді це був лише початок. То були такі роботи, які були представлені саме сєвєродончанам.
Різниця цього разу була в тому, що експонати збирали по всьому регіону. До проведення заходу долучився Луганський обласний центр народної творчості.
Виставка ця наша називається «Бабусина скринька», тому що тут, як сказала Наталія Миколаївна, зібрано раритетні речі, які перейшли від бабусі до матері, від матері до доньки, від доньки до онучки. Ну і так ми сподіваємося, що вони будуть переходити і далі. Деяким речам із експозиції вже понад 100 років. Тобто ви зараз зможете подивитися і ознайомитися з цими речами.
На виставці були представлені рушники, вишиті вручну різноманітними техніками, та вишиванки. Одна з них, надана сім'єю Білецьких з Лисичанська, мала дуже цікаву історію.
15 лет девушку не всегда по согласию, да, по любви выдавали замуж, так было принято, вот, это имело место быть, и, ну, скорее всего, <clears throat> за нелюбимого человека <clears throat> выдавали замуж девушку. Поэтому она в этой сорочке сама себе ее вышивала, но сбежала прямо с места венчания, то есть сбежала из церкви. Как сложилась дальнейшая судьба, история умалчивает, но, видимо, все было благополучно, потому что сорочка дожила до наших дней, она передается в семье из поколения в поколение, они ее хранят как что-то святое и дорогое.
Гостя виставки та знавець ручної вишивки Валентина Білянська зробила короткий екскурс по знакам, які традиційно зображаються на рушниках.
Это земля, это уже в земле, как говорится, а это те, которые уже в возрасте, ваш род. Это. А это семья, это уже тут вот жена, муж, детки, а это уже то, что бутончики, что должны еще рождаться, рождаться, рождаться. Вот это дерево жизни называется. Они разные конфигурации бывают, но все равно оно, если там птички, то птички типа оберегают, так же, как гнезда вьют на это самое, в доме, ну, на домах там, в частных домах, как говорится.
Сьогодні серед предметів побуту на виставці представлений отакий ліхтар. Він найстаріший з усіх експонатів, які сьогодні є у галереї. Його використовували шахтарі ще у 18 столітті. Також були старовинні прялки, коромисла та різноманітні праски. Їх люб'язно надав місцевий майстер з різьби по дереву Леонід Терещенко з особистої колекції.
Я просто його собираю, щоб і син у мене любитель цього всього собирати, щоб осталось воно для чоловічества. Так я виражаюсь, бо воно вже цих предметів їх не буде.
Подивитися на старовинні речі прийшли учні школи номер 16, діляться своїми враженнями.
Мне вообще запомнились все работы, но мне понравились больше всего рушники, которые передают вот тот дух наших, может, прабабушек, тот женских рук, которые приложили много усилия для этого, времени, терпения, передали в этих цветах свой внутренний мир. Каждый узор что-то означает свое, и поэтому они вложили сюда свою душу. Это всегда очень интересно. У меня есть две прабабушки, которые рукодельницы, мастерицы, и у них тоже после них осталось тоже много рушников, вышивки. И это очень интересно и захватывающе, и прям вдохновляет, самой хочется попробовать, научиться также.